Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Субота для окупантів починається не з кави. У Москві годину тому у будівлі підрозділу поліції особового призначення ОМОНа Росгвардії знову сталася пожежа. Також зафіксовано займання на території однієї з військових частин. Також уночі у Москві сталася пожежа на території військової частини в районі Соколиної гори, повідомляє видання «Сота». За даними ЗМІ, спалахнули гаражі на території військової частини. Площа займання становила двісті квадратних метрів біля зони технічного обслуговування та ремонту частини. Загинуло понад сто двадцять військових Р Ф за цю ніч. Крім того, поранено тридцять два. Серед цивільних втрат немає. Втім, у русі ж пропаганди своя реальність. На цей рахунок помста за вчорашній обстріл прийшла миттєво. Крім того, наразі Москва сидить без світла у той же час. Російські терористи заявили, що у ніч на тридцяте грудня нібито відбили атаку безпілотних літальних апаратів у низці областей. Загарбники видали, що силами протиповітряної оборони їм вдалося знищити тридцять два дрони. Жителі країни-терориста Р Ф не повірили з легендою Міноборони про успішність П П О і викрили окупантів у брехні. Про це пишуть кремлівські пропагандистські ЗМІ. За легендою Міноборони Р Ф, у ніч проти тридцятого грудня путінські терористи нібито збили тридцять два українських Б П Л А літакового типу. Також у воєнного злочинця Сергія Шойгу видали, що протиповітряна оборона нібито працювала у Московській, Брянській, Курській та Орловській областях. Черговими засобами П П О були знищені в повітрі перехоплені тридцять два українські безпілотні літальні апарати на території Брянської, Орловської, Курської та Московської областей, заявили російські терористи. Варто зазначити, що напередодні у різних регіонах країни-агресора росіяни чули сильні вибухи. Багато хто на відео зняв пожежі та звуки детонації. Тому громадяни Р Ф не повірили у чергові розповіді свого Міноборони про успішність П П О. Міноборони Р Ф дорікнули, що кількість запущених Б П Л А не уточнили, тому росіяни засумнівалися в успішності своєї протиповітряної оборони. Також окремо в мережі згадали про Білгород, де протягом кількох хвилин відбулася детонація та спалахнула потужна пожежа. У той же час більшість росіян вкотре показали свою терористичну сутність і продовжили радіти, що напередодні російська армія атакувала багатоповерхові житлові будинки, торгові центри та пологовий будинок в Україні. Увечері двадцять дев'ятого грудня гучні вибухи лунали у Білгороді, де нарахували близько двадцяти прильотів. Примітно, що заграва була видна з Харкова. Також в ніч проти тридцятого грудня в російському Брянську були чути вибухи. За попередньою інформацією, у місті знову був атакований радіозавод «Кремній Л», де виробляють деталі для російського озброєння. На заводі через вибухи загинуло дванадцять військових інженерів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.